Ну, по-перше, давайте згадаємо те, що Путін, коли переземлявся в Китаї, в цей час Державна дума фактично відмінила цей договір про випробування ядерні, і це був, я думаю, що для Китаю була така мітка, тому що завжди китайський лідер наполягає на тому, щоб якраз тема ядерного шантажу, щоб вона взагалі не звучала в якихось перемовинах. Тому в даному випадку дійсно ядерна тема і от цей так званий ядерний чемоданчик чи ядерна валізка, про який зараз говорили, мені здається, що не дуже має сподобатися китайській стороні. Більше того, ну вже, вибачте, деякі речі, які проголошують там колишні президенти Росії, я маю на увазі Медведєва, чи інші політичні так звані діячі Російської Федерації, вони вже трошки перетомили. Тобто вони своїми оцими заявами про ядерний шантаж, вони реально вже, мені здається, що притомили не просто весь світ, а навіть тих, хто вважається зараз членами оцієї осі зла. І Китай, і Іран, і Північну Корею. Але питання в іншому. Ви зверніть увагу, що Путін постійно наголошував про те, що от, мовляв, він 3 години провів із Сі Цзіньпінем. От, мовляв, його тут приймають, от, мовляв, тут дуже багато лідерів інших країн. Для чого це було сказано? Для того, щоб показати росіянам, що Путін до цього часу в'їзний в країни, в які він хоче поїхати, що він не боїться якогось арешту чи затримання, що з ним продовжують сідати за столи переговорів і що з ним продовжують рахуватися. Тому мені здається, що це була основна мотивація, чому Путін поїхав в цей момент до Китаю. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що питання було не стільки в економіці, скільки дійсно в геополітиці.
Угу. Вікторе, ну от Китай неодноразово казав, що в україно-російській війні дуже принциповим червоною лінією для Китаю є застосування ядерної зброї. А тут Путін от приходить з цими чорними валізками, з натяком на ядерну зброю, що там в них червона кнопка, яку там, я не знаю, кажуть, що там два ключі, яка відкривається. Там, ну, ми не знаємо, що там всередині, як воно працює. І слава Богу, і дай Боже, щоб ми ніколи це не дізналися, не побачили цих кадрів. Але от якщо він дійсно, це може бути якось натяк Сі Цзіньпіну, це залякування. Але найбільше мені хочеться дізнатися, що просить від Пекіну Путін, теоретично, ну, в принципі, ми розуміємо, так, певна допомога. Що може Путін запропонувати Сі Цзіньпіню?
Справа в тому, що для Китаю дійсно є у Росії що пропонувати. І це, по-перше, продовольство. По-друге, технології. Тобто, попри те, що Китай має розвинену там мережу технологій, вона все одно ще недостатня для того, щоб таким чином посилюватись технологічно. Точно так само тут же ж Путін може виступати і в ролі отакої правої руки для того, щоб допомагати Китаю в його стратегічному протистоянні із Сполученими Штатами Америки. Я думаю, що це найголовніше, на що розраховує Сі Цзіньпін. Більше того, пам'ятаєте, ми з вами не так давно говорили про вибори глави Китаю, ну, це вже майже рік пройшов.
Так.
Але тим не менше Сі Цзіньпін тоді проголосив на своєму з'їзді, що для них стратегічний супротивник є Сполучені Штати Америки, і, власне, він бачить біполярний світ саме в цьому протистоянні, тобто Китай і Сполучені Штати Америки.
Добре, ще таке питання, Вікторе, яке може для когось попахувати конспірологією, але сам Сі Цзіньпін говорив, що у них з Путіним особисто хороші стосунки, і чи міг Путін під час цієї зустрічі спробувати отримати гарантії від Сі Цзіньпіня про те, що в разі поразки, епікфейлу, Сі Цзіньпін зможе особисто його прихистити або, можливо, в компанії з його прибічниками, в тому числі, можливо, я не знаю, з картопляним диктатором Лукашенком.
Я не вірю в такі навіть думки. Тобто я думаю, що Путін до цього часу сподівається, що він виграє війну в Україні.
Угу.
Він сподівається на те, що він зараз дестабілізує всередині Європейський Союз, він почне використовувати цих троянських коней на кшталт Угорщини і Словаччини. Він буде робити ставку на вибори до Європарламенту, які будуть наступного року, і він, відповідно, буде чекати приходу Трампа до Білого дому. Тобто думок про те, що йому кудись тікати, от в нього точно немає, і це треба розуміти, що ми інколи для себе, для самого заспокоєння постійно думаємо, що там Путін післязавтра помре, чи ще щось з ним станеться, після цього Росія зовсім по-іншому буде себе вести. Ну, по-перше, я думаю, що післязавтра точно він не помре, Росія не розпадеться і Росія не стане демократичною державою уже наступного дня. Тому давайте говорити про якісь реальні сценарії і про реальні можливості.
Я зрозумів, значить, Путін веде переговори з великою пандою, як я іноді називаю Китай, про допомогу фінансову або, можливо, навіть так, афільовано квазі-військову допомогу. Вікторе, я вам дякую дуже. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Гарного вам дня.